Я вас вітаю, мої хороші англійці. Сьогодні ми з вами в суботу, ви пам'ятаєте, що суботи ми ваш курс А2, А1, А2 буде в жовтні. А1 виставляємо на загал, на YouTube він буде і на всіх площадках, на всіх платформах, де ми є з вами, щоб люди подивилися, як ми ці курси ведемо. У нас вже 20 з копійками великий там урок. Здається, сьогодні 7A я буду вам розповідати. Хай люди подивляться, які у нас величезні курси, що першим у вас іде ось цей граматичний урок, потім іде ось той розмовний, потім неправильні дієслова, потім читацький клуб, потім курс англійська в піснях, і це все в одному курсі, величезна штука, хай люди теж подивляться, як насправді необхідно навчати людей, тобто, щоб вони знали, що курси за 8 занять вивчити всю англійську – це неможливо. Це просто неможливо. Відповідно, хай приходять до нас, бо в нас курси класні. А поки що ми з вами робимо there is, there are. Я вам пояснювала, що це конструкція, яка перекладається там є. Is для однини і are для множини. Дивіться. There is a man on the roof. Є чоловік на даху. Потяг о 10:30. Є. У тижні 7 днів. Є. There are, there's і theirs. Бачите, апостроф «с» – це означає, що скорочення I викинули апостроф «с» для зручності вимови. Давайте подивимося, як же ж цей there is, there are вживається. There is – це для однини. В питанні is виноситься наперед, а заперечення там не є, це буде there is not. Дивіться, there is a big tree in the garden. У саду велике дерево. There is nothing on TV tonight. Сьогодні ввечері нічого не показують по телевізору. Do you have any money? У тебе є гроші? Yes, there's some in my bag. Так, є трохи у моїй сумці. Excuse me, is there a hotel near here? Вибачте, тут поблизу є готель? Yes, there is. Так, є. No, there isn't. Ні, немає. <clears throat> Вибачте. We can't go skiing. Ми не можемо кататися на лижах. There isn't any snow. Снігу немає. А в множині у вас буде are, there are. В питанні are виноситься наперед, there are not – це заперечення. There are some big trees in the garden. У саду ростуть великі дерева. There are a lot of accidents on this road. На цій дорозі багато аварій. Are there any restaurants near here? Чи є тут якісь ресторани? Yes, there are. Так, є. No, there aren't. Ні, немає. This restaurant is very quiet. Цей ресторан дуже тихий. There aren't many people here. Тут небагато людей.
How many players are there in a football team? Скільки гравців у футбольній команді? There are 11 players in a football team. Є 11 гравців у футбольній команді. There is і it is. Яка ж між ними різниця? Акцент на тому, що there is там є. There is a book on the table. Книжка на столі. Де вона? Ось що важливо. А it is означає це є. Мені подобається ця книга. Вона є цікавою. Тут немає там є. Вона є. Давайте порівняємо. What's that noise? Що то за шум? It's a train. Це потяг. It. Шум. There's і там є потяг о 10:30. It's a fast train. Це швидкий потяг. There's a lot of salt in the soup. Багато солі у цьому супі. I don't like this soup. Мені не подобається цей суп. It's too salty. Він занадто солоний. Ми відтреновуємо з вами цю конструкцію на нашому рівні А1 інтеграційному англійської. Відповідно, there is і there are – це означає і те там є, і це там є, тільки це для однини один стіл, а це для множини багато столів. Завтра ми з вами будемо розглядати наступну тему, яка буде присвячена минулому часові. Пам'ятаєте, я вам розповідала про was і were, що це минулий час, past simple, has і have been, теж ми це з вами зачіпали, що це present perfect і will be, майбутній час. Бачите, сьогодні ми розглянули тільки один теперішній, а завтра ми будемо розглядати ще три додатково. Відповідно, приходьте, будемо з вами вчити нову тему і приходьте на наші інтеграційні курси для діток і для дорослих. Вони дуже класні, насправді. До зустрічі! Пока.